Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і розвивати україномовний контент. Ви просите подивитися такі питання на літо 24-го року. Так, перше питання. Чи планують орки проти України ядерний удар? Чи планують орки проти України ядерний удар на літо 2024 року? Ну, дивіться, бажання є, бажання є. Ну, вони б дуже хотіли спрямувати ситуацію в тому напрямку, в якому вони хочуть. А вони хочуть спрямувати в кризу, військову кризу, і це зробити в якості якоїсь підлянки такої, знаєте. Але тут колесо фортуни перевернуто, так не має бути, так не по долі. Тобто, як би вони хотіли чи не хотіли, що б вони там не робили, воно піде не так, як вони хочуть. І взагалі тут йдеться мова про зупинку їхніх бажань створити оцю ядерну кризу. Бачите, яка тут навіть п'ятірка мечів цікава. Ніби от дійсно як вибух якийсь сонячний. Такий, ну, ядерний вибух ніби. Так. Зараз повідкриваю карти. Так, тримаю тут. Ну, ні, не вийде в них. Вибір України, вибір зупинити. Зупинити, і над цим вже працюють. Тобто вони то хочуть, але, на мою думку, вже з ними працюють, щоб такого, ну, якась третя сторона втрутилася і працює з орками, щоб цього не сталося, щоб цього не сталося. І робить все, щоб орки потерпіли поразку в своїх бажаннях. Випали карти. Випали карти. Безцільне.
Ну, це така, знаєте, безцільна спроба дати якусь інформацію нам з метою поставити нас в ступор, ввести в тупік своїми діями. Але це, по суті, не має ніяких перспектив і за змін, і за певних змін. Тут про смерть йдеться мова. Смерть — це можуть бути зміни, трансформації, але тут зміни на краще йдуть, зміни краще, і пов'язано воно зберегти ресурси. Воно пов'язано і спрямовано в напрямок до збереження ресурсів. Ну, це підлість їхня безцільна ворога, яка підкріплена просто емоційними поривами якимись. Воно буде заблоковано. Ну, поки що так виходить в мене. Далі, наступне питання. Вони дійсно хочуть, бо тут ще було, чи це фейки. Вони хочуть, вони дуже хочуть це зробити, але третя сторона з ними працює і робить все, щоб будь-якими засобами зупинити ворога, реалізувати своє бажання. Далі, друге питання. Чи є загроза підриву ЗАЕС і ядерного вибуху там? Ну, знову ж таки, літо, да? Тут поставлено терміни, рамки часові. Літо 2024 року. Чи є загроза підриву Запорізької атомної електростанції орками? Вони хочуть це зробити. От королева жезлів — наміри, амбіції, бажання, от необмежені такі амбіції, які пов'язані із прагненням обнулити щось. Ну, обнулити цю електростанцію атомну. Ну, і іншими словами можу сказати так, що їхнє бажання створити кризу, воно обнулюється. Воно обнулюється. Створити кризу, критичну ситуацію, от, ну, от підрив. Тобто вони дуже би це хотіли, але воно дорівнює нулю. Дорівнює нулю із-за того, що Із-за того, що, знову ж таки, вони не можуть дійти до спільної згоди між собою. Розходження поглядів у них іде. Дехто хоче, а дехто не дає, знаєте? Тобто, іншими словами, більш розумні, більш ну, реалістичні, з реалістичним баченням люди, вони намагаються спрогнозувати події, донести їх до тих, хто хоче підірвати, ну, з метою відкриття очей. Але, ну, подивимось, як це, ну, в принципі, давайте глянемо, чи буде підрив Запорізької атомної електростанції орками влітку. Зупинка дурної ідеї внаслідок її безцільності. Ну, тобто, ну, знаєте, таке відчуття, ніби нормальні, ну, там вони всі ненормальні, але ті, які більш тверезо дивляться на цю ситуацію та її наслідки, вони намагаються донести до ворога те, що буде відбуватися після, що не зрозуміло, куди піде те облако от, по воздуху, куди піде ця хмара, якою може бути неконтрольованою ситуація з тим, що оця хмара радіації після того вибуху, куди вона поверне. Тобто вони не можуть це спрогнозувати. Тому це вважається дурною ідеєю. Ситуація буде неконтрольована. Ну, поки що так я бачу. Далі, наступне питання. Чи настане мир в червні? Так, це збираю. Україна, війна, Росія. Так, чи настане мир в Україні в червні 2024 року?
Радість, вона зупиняється, вона зливається, вона виливається, виливається в якісь нові перспективи, перспективи контролю і контролю над закінченням важкої ситуації та початком врівноваження. Дивіться, що я вам хочу сказати. Миру не буде ще в червні, але от дослівно за картами, 7 карт прочитала як речення. Потенційна радість, потенційна перемога, да, про яку я задала питання, вона виливається, вона зливається, вона псується, іншими словами, ну, от зупиняється, іншими, скажімо. Вона зупиняється, вона виливається в перспективу контролю над закінченням важкої ситуації, над, знаєте, от як проблиском, над створенням певного проміню сподівань до рівноваження. Тут, бачите, дві сторони, дві сторони. Тобто я думаю, що це буде якось запропоновано якийсь компроміс. Це буде, скоріше за все, йтися мова про потенційний компроміс, пропозиція для двох сторін. Що кожен з двох сторін може отримати внаслідок цього компромісу. Тобто будуть намагатися врівноважувати ситуацію, але війна ще, ну, ще вона триває. Просто воно, мені здається, от на думку мою і за цими картами, що ситуація перейде до перспектив більшого контролю. Більшого контролю над тими втратами внаслідок того, що кожній із сторін буде запропонований якийсь компроміс. Ану, покажіть ще, що за компроміс? Що це таке? Вимушений вибір. Бачите, карти самі повипадали. Вимушений вибір получити щось як раніше, щоб не було переможця, і щоб піти від незадоволення і страхів, які спричиняє суперник Україні, і втратами втратами віри у своє майбутнє. Я думаю, ви зрозуміли, про що я сказала, да? Тобто це буде якась спроба нас схилити до вимушеного вибору, тобто не по душі. Якби так було б вибір по серцю. Перевернути вибір за логікою, за небажанням, раціоналізований вибір. Ну от нас будуть до цього схиляти. Чи Україна піде на такий крок? Чи Україна піде на такий крок? Диявол перевернутий, місяць перевернутий, десятка пентаклів. Ну, тут, дивіться, тут буде спроба якось прояснити ситуацію, спроба якось відчепитися від нав'язливого вибору, як методу маніпуляції нашою свідомістю. Нам відкриють всі карти, нам скажуть, що як буде. Ми будемо намагатися розірвати ту зділку з дияволом. І будемо прагнути до об'єднання всіх наших земель. Знову ж таки, диявол, взагалі прямий диявол, це домовленості. Але домовленості, які нас до чогось зобов'язують. Наприклад, з нами щось погоджують, але ми маємо взамін, ну, я не хочу сказати продати душу, але чимось пожертвувати, щось віддати навзаєм. Але тут диявол перевернутий, тобто тут йдеться мова про спробу розірвання угод, спробу піти від цього в більш ясність. Тобто, знаєте, оці от те, що нам будуть пропозиції даватися, вони будуть якісь як з якимось підвійним дном, з якимось підтекстом. Ми будемо розуміти, що це все, ну, щось там нечисто. Ми будемо намагатися прояснити цю ситуацію повною мірою і, звичайно, будемо прагнути до розірвання угод з дияволом, вийти із токсичної ситуації у ресурс. Будемо намагатися відсторонитися від того, що нам будуть нав'язувати. Ну, ось так, миру не настане, але після цього буде якась спроба стабілізація, контроль над ситуацією. І, знову ж таки, нас будуть тримати якимись спробами нав'язати нам угоду.
Ну, ось так в мене виходить. Ну, і ще таке питання ви просите. Нікополь, місто Нікополь. Покажіть, будь ласка, місто Нікополь, яка там ситуація військова і коли припиняться обстріли, слово «коли» я не можу вам сказати, того що це таро, в них свій відлік часу і розуміння часу. Давайте подивимось. Місто Нікополь, давайте, я не знаю навіть на який термін нам подивитися. Ну, давайте на літо. На літо 3 місяці, ну от, кінець травня, червень, 4 карти виходить. Кінець травня, червень, липень, серпень. Яка там військова ситуація по обстрілам, по загрозам з боку Росії в контексті війни? Нікополь. Так, кінець травня, червень, липень, серпень. Ну, взагалі-то на дні колоди імператриця — це як, ну, розсипання. Розсипання. Так, кінець травня, ну, залишки травня. Іде розблокування чогось, розблокування. Розблокування. Знову страхи. Страхи, переживання на нервову систему потужно ворог діє. Неспроможність, ну, з боку ворога, неспроможність втихомирити свої нізмені бажання. Знаєте, інстинкти звірячі. Хто сильніше, той і перемагає. Закон джунглей. От ось якими законами вони живуть, ці орки. Ще буде важко. Червень 2024 рік, покажіть, будь ласка. Так, тут в нас що? Приносять. Знаєте, в червні у вас мають бути дуже хороші новини. Я не можу вам про них говорити. Неочікувано. Неочікувано, неочікувано.
Щось до вас має прийти, що зможе допомогти зупиняти ворога. Що зможе зупиняти ворога. Тут йдеться мова про... Ворог хоче змінити ситуацію, але він не може це зробити. Не може це зробити. Окрім того, у вас в червні може, я не знаю, як це висадитися, десант, ну, ДРГ може йтися мова в червні. Небажані гості можуть мати місце у вас, які будуть спробувати затягувати ваше місто, ну, в таке в болото. Але разом з цим і можуть бути і хороші новини для вас. Я вам вже говорила, щось має прибути, щоб зупинити ворога. Я не можу про це говорити. Давайте ми про це помовчимо. Але ще важко. Ворог може застосовувати ДРГ. Все, я зрозуміла. Щось до вас мають допомога якась прийти в червні. Але разом з тим і мають місце ці диверсійні групи ворога. Так, це був червень. Так, тепер липень 2024 року. Липень. Липень. Так, що тут йдеться мова? Дурна якась ідея, ну, недобра ідея з боку ворога. Тут йдеться мова про непогодженість з боку ворога, незгода з боку ворога зупинити, закінчити обмін важкої ситуації на втрату своєї імперської влади. Обмін вашої важкої ситуації, обмін. Тобто ворог ще не погоджується вас відпустити від свого аб'юзу.
Він все ж таки буде ще балансувати, він буде про себе потужно нагадувати, створюючи важкість своєю агресією. Ще є таке. Серпень 2024 рік. Ситуація якось кардинально міняється. Йдеться мова зупинка, демотивація обмежується радістю, перемогою. Так, дивіться, в серпні може помінятися кардинально ситуація для вас. В який бік? Оці всі обстріли, да, з боку ворога будуть, ну, скажімо так, буде відсічено, буде у вас захист якийсь стояти на кордонах. На кордонах, який унеможливить перемогу ворога. Унеможливить перемогу ворога в будь-який момент. Ну, ось так вийшло. Дивіться, я думаю, за картами, з червня почнуться якісь такі кардинальні зміни для вас. Вони пов'язані з тим, що, ну, скажімо так, до вас щось прибуде, буде ховатися для вашого захисту. Якесь ваше посилення. Я не можу розкривати всі карти, вам говорити. Ворог про це буде знати, буде намагатися знищити це або дізнатися, де воно стоїть. Далі йде липень. В липні у ворога буде спроба, знову ж таки, закінчити ситуацію, в якій він неспроможний проявити свій аб'юз в повній мірі.
Тому він все ще буде на вас зазіхати. Він буде ще старатися для себе зробити так, щоб продовжувати вас аб'юзити. А в серпні вже має бути у вас якесь посилення. В серпні має бути вас посилено. Ну, ще буде важко. Ще буде важко, я вам так скажу. Ну, ось так виходить в мене. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тиснемо на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення для відео, яке тільки що виходить. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення, тримаємо стрій.